Щойно ви підписали контракт з ЛНЗ. Що відчуваєте в цей момент?
Дуже приємно, що ЛНЗ зацікавилась нашим тренерським штабом, тому що це амбітний проект. І я вважаю, що ЛНЗ – команда, яка може розвиватися, яка може претендувати на найвищі місця в чемпіонаті України. Звичайно, що хочеться вибудувати клуб, не тільки команду основну, а й клуб, тому що хороша академія, академія, яка розвивається, і щоб в нас дуже добре працювала вертикаль, починаючи від академії, закінчуючи основною командою.
Як виник варіант продовжити тренерську кар'єру саме в черкаській команді? Що стало для вас вирішальним фактором?
Просив мене генеральний директор Василь Васильович Каюк. Я мав розмову з президентом клубу Віктором Дмитровичем, і мені дуже до вподоби було те, що я тільки що сказав, що в клубу є бачення, є певна стратегія, і клуб хоче рухатись по цій стратегії, починаючи від дитячо-юнацького футболу, закінчуючи основною командою. На мою думку, дуже складно командам, які не мають міцного фундаменту. І в першу чергу дитячо-юнацький футбол – це міцний фундамент, і треба все вибудовувати поступово, тому що можна один рік потрапити в Єврокубки і на наступний рік не мати команди. Як є приклади в нашому чемпіонаті. Тому я вважаю, що це дуже правильна стратегія, це дуже багато роботи, це не є короткострокова стратегія, на це потрібен час, але я вважаю, що ця стратегія має майбутнє.
З чого плануєте розпочати роботу в новому клубі? Які перші кроки вважаєте ключовими?
Ну, ми вже по чуть-чуть працюємо, і я, тренерський штаб, і я вже тільки що сказав, що потрібно дуже детально проаналізувати попередню роботу. Звичайно, попередників було дуже багато позитивних моментів, але дуже треба детально проаналізувати, починаючи, ще раз кажу, від всієї структури, але і основну команду, і футболісти, які будуть підходити під модель гри нашу, футболісти, які будуть виконувати наші вимоги тренерського штабу, і роботи дуже багато. Ну і, звичайно, хочеться, щоб і в цьому сезоні і команда Ю-19 була набагато потужніша, ніж було в попередньому сезоні, щоб ми могли залучати з цієї команди в основну команду молодих футболістів. Якщо у нас не буде конкурентної команди Ю-19, звичайно, що це буде складно зробити, щоб залучати основну команду, тому ми повинні на це також звертати увагу. Ну, дуже великий такий об'єм роботи, але я вважаю, що по моєму попередньому клубі, який мені багато як тренеру дав, ми будували таку систему. Я вважаю, що ця система добре спрацювала, тому я вважаю, що ми маємо всі можливості, щоб це втілити в життя.
Розкажіть про свій тренерський штаб, хто входитиме до вашої команди в сезоні 25-26.
Тренери, що зі мною працювали в Русі, це Геннадій Щекотилін, який також пройшов такий шлях досить довгий з дитячо-юнацького футболу в дорослий, і він помічник мій буде, Іван Шуга, який зі мною працює з Ю-19, починаючи з руху з Ю-19, Андрій Радь, тренер по воротарях, Мар'ян Шевчук, тренер-аналітик, і Романюк Віталій, тренер фізичної підготовки.